Йдемо на матчі Sand Warriors SENSUM. У нас сьогодні у SENSUM є серйозна відповідальність сьогодні у Олега Мазуренка під номером 27. Юрій Яковчук пробиває здалеку. І зараз каркас воріт, добивання. Вдається забити Олександр Якубаш. Олександр Сергій Курдас. Ось тут є в особистих повідомленнях, так, коли з'явиться Курдас. Зараз передача назад, і це автогол. Ярослав Гаврилюк зараз у як часто. Спроба зараз завдати цього удару. Ну, бачимо, що навіть без Ігоря Байдака Максим Коробка в атаці. Коробка, його удар. І це Віталій Жадобін, також відомий юрист нашої країни. Зараз момент. І забиває Ярослав. Так, гол у відповідь. Сьогодні дуб. З лівої ноги повертає Коробка сильно в ближній кут. Три м'ячі на дві команди. Коробка блокує Арновський. Зараз момент і шанс. 3-1. 3-1. Sand Warriors наближається до ситуації, що склалося. Ну, Дмитро Іванов, якби зіграв, то було б простіше. Зараз Яковчук. Трапився курйозний автогол на кутовий з правого флангу. Ну, побачимо, як розіграє на цей раз Коробка. Виборює. От. Виграє боротьбу в цій ситуації. Удар здалеку і гол! Вдається забити класний м'яч. Ярослав.
І, ну, легіонера не Дениса Сабатюка, а інших легіонерів. Вперед зараз шанс, Якубаш забиває. Фантастичний м'яч від Олександра. Відзначається голами. У нас є вболівальники. Ну, напишіть, якого, до речі, зараз є шанс для Сенсуму. Ні, вдається забити. Ну, все поки що залишається без змін. Сенсум не може знайти шляхи. Лише зараз вдається скоротити в площину воріт. Ну так, у нас дуже, дуже мало сьогодні лайків, чомусь ніхто не хоче поставити. Зараз шанс і гол вдається забити Сенсуму. Фантастичний м'яч. Боротьба, Якубаш виграє тут позиційно. Якубаш під ліву ногу пробиває, влучає в суперника. Добивання може бути і гол. Вдається за поступається і Сенсум зараз. Якубаш. Класний удар від Олександра і забиває хет-трик. Олександр Якубаш. Якубаш блокує, Кучер. Один в один. Тарас Кучер зараз під ліву ногу прикладає собі в дев'ятку з Сервітом. Сергій Павельчук там буде у нас грати. Зараз є шанс і вдається забити ще один. Ще один. На таку важливу гру для нашої команди матчі. Ну, а у нас Sand Warriors дуже близький зараз момент і гол! Який же красивий гол вдається оформити. Неймовірний. Грає своє задоволення. Команда на Сіленко на замасі прибирає в дальній кут. Добивання буде, ні. Зараз шанс і 4.
Матчах чемпіонату України. Так, а ми стали про цю історію вже забувати. Так, а ми вже і згадали. Юрій Ковчук зараз тут. Момент. Непогана передача на фланг 2-1, може тікати. Ні, немає. Немає зараз тут. І зараз гол! Який же удар! Класний удар з дальньої дистанції. Вже 0-3 вже попереду. І це означає, що камбек Сенсума цілком реальний. Зараз гол! Коробка забиває! Ось так. Ось так. Три голи. Три голи у нас, можливо, додатковий час, у нас, можлива серія пенальті. Ось така ситуація. Момент, ні! Барановський забиває. Барановський забиває 10-6. Сьогодні у нас ефір згадок, ефір цікавих історій. Олександр Магда. Гріх. В'ячеслав Ревуцький зараз. О, Павло Кот. Паш, Філіппо Інзагі з Sand Warriors. Зараз можливість для нього, шанс на четвертий гол. Якубаш пробиває сильно і забиває Олександр. Сильний удар низом. Небезпечно. Секунда. 4 секунди є. Не варто про це забувати. 2-0. Передача на порожні ворота. І вдається. Барановський відзначається хет-трик. Нам трансляцію не видно, хто це пробивав. Хто ж це був зараз перед воротами, невідомо. Це Ярослав Баранов. Зараз його можливість пробиває Ярослав і забиває. Класний удар. Класний.